Фахівець обласного молодіжного ресурсного центру Сергій Слинько звільняється з посади через непроведення люстрації в органах державної влади. Також Сергія звинувачують у викраденні коштів та держмайна. Хто має рацію? Запитаємо. Ти вирішив звільнитися із обласного молодіжного ресурсного центру. Що все ж таки трапилося, що тебе до цього підштовхнуло?
Пішнула революція. Після революції не можна миритися із непрозорими кадровими призначеннями, які є в облдержадміністрації, посади начальників управлінь, департаментів, відділів, заступників їх. Я не можу дивитися, коли приходять нові люди, люди, які вже були замічені в політиці, які, я вважаю, що проштрафилися вже. Наприклад, мій начальник управління сім'ї, молоді та спорту зараз є пан Зеленський, який, будучи заступником начальника управління при Черевку, він пропонував мені брати участь у відмиванні державних коштів, зокрема, проводи, зокрема підписувати документи на канцтовари, яких я не отримував, зокрема, підписувати документи, що нібито їздили зі мною ще там п'ять тренерів, да, а не я сам проводив захід. Тобто таким чином мало бути від, від, відмивання коштів. Ну, і відповідно ці люди, які а, приступають до посадових обов'язків без конкурсу, вони відповідно без конкурсу призначають і заступників собі, і інший персонал набирають. А, ну, це чревато тим, що а, люди а, можуть прийти не найкращі, а люди ті, які прийдуть там красти, люди не самі компетентні. Наприклад, можливо, якби був конкурс на посаду начальника управління, ми бачили, скільки кандидатур було. Якби був конкурс на заступника начальника управління, не просто була призначена людина розпорядженням голови О Д А, то, можливо, б теж кандидатури були, і було з кого вибрати. І, можливо, це не сама краща кандидатура, можливо, були б якісь більш достойні кандидатури. І в інші департаменти управління призначаються аналогічно. І це може грозити, ну, і ті самі небезпеки можуть бути і там. Просто що я єдиний, хто поки що сказав про те, що є корупція, да, вона є, про те, що є люди, які не зовсім законно прийшли до влади і а, не зовсім законні речі роблять. Я вважаю, що кадри призначення має бути виключно в конкурсному механізмі, в тому числі на посаду голови О Д А, заступників голови О Д А, департаментів, відділів і будь-якого державного службовця, людей, які живуть за наші податки.
Також у ЗМІ шириться інформація, нібито ти винен у викраданні сто сімдесят тисяч гривень, а також оргтехніки із ресурсного центру. Як можеш прокоментувати це?
Це не в ЗМІ шириться інформація, поширює Максим Васильович. Зокрема, на публічному заході він звинуватив мене, що я виніс а, техніку і меблі з ресурсного центру. Але це було в контексті того, що, ну, але це було, по суті, зрозуміло, що її вкрав. Так само сто сімдесят тисяч, там якось так написано, що я своїм другом, з людиною, якою я не був насправді ніколи друзями, ось, але що я їх нібито вкрав ці гроші.
А, ну, прокоментувати, я не мав доступ до фінансів взагалі, будучи фахівцем, я не мав права підпису. А, ну, і щоб розуміти мою діяльність в ресурсному центрі, то а, ми не маємо кош-, гро-, відношення до налічки взагалі. Там бухгалтер з директором підписує якісь фінансові документи, тому для мене тяжко зрозуміти, як їх міг вкрасти ті гроші. Ось по суті. І сто сімдесят тисяч – це величезна сума. Там, на зарплату, наприклад, там річна двадцять три тисячі гривень, двадцять дві. Тобто це яка має бути сума? До того ж, якщо говорити про ресурсний центр, нам виділяються кошти виключно на зарплату і на оплату комунальних послуг, і, там, і на канцтовари. Тобто, де їх міг вкрасти ці гроші, для мене загадка. А так само, як і техніка і меблі, от тут цікава річ. Максим Сергійович говорить, що я їх вкрав нібито, але разом з, і говорить, що в нього якісь акти, які підтверджують, що вони були на балансі. Але насправді в той час, коли став, мало ставитися це на баланс, я ж не працював там. І працювала його дружина там головним бухгалтером. Мені не зрозуміло, чому тоді не поставили на баланс. А, тобто я говорю про те, що я не крав ні грошей, ні техніки. А, і мені ця ситуація дивна. А, зараз першого листопада, як тільки я звільняюся з о, першого жовтня, хай Бог милує, листопада, ні в якому разі, <laughs> жовтня, я подаю заяву до прокуратури і до суду про а, те, що людина принизила мою честь і гідність подібну інформацію і пошкодила мою ділову репутацію. Я не вимагатиму, не планую вимагати грошей з цієї людини, але планую, щоб інформація була поширена справедливо і щоб прокуратура встановила, де насправді ділися сто сімдесят тисяч, про які йде мова, і е, якщо вони пропали, і де ділася меблі і техніка з ресурсного центру, і також де ділись з управління. Бо пан Зеленський на тому самому заході говорив, що і в управлінні пропала техніка. Тобто, і я не знаю, як я маю, може я там теж маю відношення, я не знаю. <laughs> Якщо я мав якесь відношення, хай принаймні скажуть, де воно лежить, там, ну, <laughs> треба ж якось з'ясувати.
Дякую, Сергію. Працівник держустанови, що звільняється за власним бажанням, хоче все ж таки дізнатися, чому його звинувачують в тому, що він не робив, тож вимушений подавати позов до правоохоронних органів, щоб роз'яснити ситуацію. Вікторія Пошар, Boris Skuzkj, телекомпанія «Антена Плюс».